Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському знову намагалися продовжити засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради. Президент України призначив главу Ренійської райдержадміністрації. В Аккермані мають намір підвищити тарифи на воду та вивіз сміття. Що говорять городяни, дізнавались наші кореспонденти. У Біляївському районі сталося моторошне вбивство. Мешканці української Бессарабії відчули підземні поштовхи. Про ситуацію щодо грипу в Ізмаїлі розповідають фахівці. У Білгород-Дністровському готуються відмічати старий Новий рік. Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Вісім зареєстрованих депутатів Білгород-Дністровського, півтори години дискусій. Як результат – призначення нової дати, продовження засідання сорок третьої позачергової сесії міськради. Розлогіше далі. На десяте січня мером Білгород-Дністровського було призначено продовжити засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради. Нагадаємо, так би мовити, стартувала вона ще двадцять першого грудня минулого року. Тоді до вісімнадцятої години встигли розглянути лише один проект рішення – внесення змін до бюджету на дві тисячі вісімнадцятий. А далі у залі погасло світло. Очільниця міста оголосила перерву у роботі сесії, перенесла розгляд питань, обравши іншу дату та залишила президію. Але більшість депутатів вирішили дочекатися подачі електроенергії та продовжити працювати до вичерпання проєктів рішень у порядку денному. Ними було підтримано деякі земельні питання, внесено зміни до складу виконкому та прийнято бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий. Свою позицію щодо цього представники більшості озвучили на прес-конференції двадцять другого грудня. Вони вважають, що сорок третя сесія відбулася і ніяких порушень немає. Наступні засідання завершалися, не розпочавшись через відсутність кворума. Та сьогодні при реєстрації склалася така ж сама історія.
Тогда вопрос, а чего мы здесь собрались? Может, мне кто-то может объяснить?
Вы нас звали, мы пришли послушать, что вы нам, что мы сказали. Потому что сессия, мы, вы, может, не знаете, сессию мы закончили.
Микрофон не слышно мне.
Говорю, сессия закончилась, а вы нас позвали.
Да.
Мы пришли узнать, что вы нас позвали.
Угу. А, чего вас пригласили? Ну, вам непонятно, да? Ну, я так понимаю, что сессия закончилась в вашем понимании, да? Вы провели пленарное заседание, как вы считаете, да? Обрали головуючого, є проект рішення. Ольга Владимировна, проект рішення підписано?
Алла Федоровна, саме интересное, що проекти рішень були підготовлені за вашим підписом, як того і вимагає е, чинне законодавство.
Угу.
Але чогось сьогодні вже почали переписуватися на мене. Чого?
Хто прав, а хто ні, хто повинен та в якому порядку слід підписувати протоколи сесії та візувати проекти рішень. Дискусії тривали на підвищених тонах та дуже емоційно.
Если вы говорите о визировке, то почему секретарь сессии не завизировал проект решения? Первый идет секретарь сессии, если мы ссылаемся на пункт семьдесят пять регламента. Секретарь сессии. Мы даже протокола не видели. Как можно визировать, если протокол не готов? Почему секретарь сессии не приготовил протокол, не подписал?
Протоколы подписаны были через два дня.
Поименно.
Когда они были подписаны?
Поименного голосования?
Причем есть протокол поименного голосования?
Сергей Сергеевич, осмотрите семьдесят пять пункт три.
Протокол сессии.
Протоколи сесії підписуються секретарем сесії протягом дванадцяти робочих днів. А рішення протягом трьох днів, як якщо ми говоримо о регламенте.
Каким образом? Каким образом должностные лица, которые не присутствовали на сессии так называемой, знают о том, что происходило на ней, какие проекты решения были приняты?
Почему должностные лица не
А почему должностные лица не, не были на сессии?
Я вас не перебивал.
Більшість депутатів ще раз озвучили свою позицію щодо подій, які відбулися двадцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого.
Отключили электроэнергию, случилось, так сказать, непредвиденное. Но никто не поставил на голосование, чтобы внести в регламент этот перерыв и проголосовать. Ведь у нас есть еще, кроме того, что есть электронное голосование, у нас есть еще ручное так называемое голосование. И у нас есть голова счетной комиссии, который мог бы вам тоже предложить эту, э, проголосовать. И мы бы в ручном варианте проголосовали, занесли бы в протокол, и никаких проблем нет, перенесли бы сессию на двадцать шестое. Но так как это никто не сделал, естественно, мы э, обязаны были выполнять регламент и э, находиться здесь до включения электроэнергии. И я, насколько помню, вам, включ... вам позвонили и предложили: Алла Федоровна, включили электроэнергию, вернитесь и давайте будем продолжать сессию. Никто не посчитал нужным, что нужно выполнять э, регламент.
На це мер Білгород-Дністровського відповіла наступне.
Моя точка зрения и комментарии по этому поводу будут изложены в письменном виде вам, это во-первых. Во-вторых, оценку, оценку вашим действиям должны давать правоохранительные органы. По этому поводу я обратилась в правоохранительные органы, и они дадут оценку, законно ли было проведение так называемой сессии или нет, нарушены статьи закона или нет.
З'ясування стосунків, звинувачення та обговорювання щодо того, хто прав, а хто ні, тривали майже півтори години. Деякі депутати закликали мера сісти за закритими дверима за стіл переговорів, аби направити діалог у більш продуктивне русло. Але очільниця міста цю ідею не підтримала. Врешті-решт вона оголосила.
Значит, что я хочу сказать. Сессия, пленарное заседание, объявляется перерва в пленарном заседании до четырнадцатого января.
десяти часов утра четырнадцатого января. И так это будет продолжаться, судя по всему, бесконечно, поскольку до, до того момента, пока правоохранительные органы не дадут оценку всему происходящему. Вы же обещали завизировать.
А тогда же не завизируют.
Да. Так не будут они ничего визировать, вы что?
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Президент України призначив главу Ренійської райдержадміністрації. Відповідне розпорядження Петра Порошенко опублікувала прес-служба адміністрації президента. Новим главою Р Д А з випробувальним терміном в три місяці став Валентин Котляренко, який до призначення на цю посаду очолював відділ надання адміністративних послуг. восьмого січня на офіційному сайті Білгород-Дністровського з'явилася інформація про намір у дві тисячі дев'ятнадцятому році підвищити тарифи на послуги централізованого водопостачання та вивіз сміття. Ми вирішили запитати у акерманців, що вони думають з цього приводу. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
восьмого січня на офіційному сайті Білгород-Дністровського з'явилася інформація про наміри підняти тарифи на централізоване водопостачання, водовідведення, що надається ка пе «Білгород-Дністровськводоканал». Якщо їх приймуть, вартість складатиме тридцять дві гривні шістдесят дві копійки, це без пе де ве. Зміни можуть відбутися і у платіжках за вивіз сміття. Мешканці багатоповерхівок з наявності усіх видів благоустрою поки що сплачують сімнадцять гривень десять копійок, то згодом сума може зрости до двадцяти чотирьох сімдесят дев'ять. Для приватного сектору підвищиться майже на одинадцять гривень, а для споживачів з присадибною ділянкою за відсутності централізованого опалення, використання твердого палива, водопостачання каналізації доведеться платити тридцять три сорок.
Что в этой стране можно думать? Но постоянно повышается, уже ничему не удивляюсь. Даже не знаю. Конечно, дорого. Все дорого. Зарплаты стоят на месте, а на все поднимаются цены. Как-то выживаем. А что делать?
Ой, жизнь подорожала в, э, в десять раз по сравнению. Вот мы сюда приехали лет восемь назад, подорожала жизнь в десять раз. В десять. Не в два, не в три, а в десять. А пенсии выросли, ну, процентиков на, на десять.
А ось думки між цими жінками розділилися. Олена говорить, що вона не проти підвищення тарифів, адже зараз все дорожче. Але зазначає, головне, щоб послуги були більш якісні. А Людмила каже, занадто дорого.
Ну, это вода и канализация вместе.
Да, да, да.
Да, ну, те, кто имеет выгребную яму, там половина, по-моему, пятнадцать гривен. Ну, в принципе, нормально, я не знаю.
Ну, нежелательно, конечно, потому что зарплаты те же, а цены растут как грибы. Поэтому будем надеяться, что останется старая цена.
Что
То есть вы против, а вы за?
Ну, я не за, но если качество улучшится, если что-то поменяется в лучшую сторону, то это ну, нормальная цена.
Більшість опитаних нами акерманців не в захваті від перспектив підвищення тарифів.
Что думаешь, что воно и будет так. Будет, конечно. Если такое так говорят, значит, так и есть. Так куда еще выше, еще, куда еще выше повышать? И так уже там пенсионеры, там это, они не знают, за что, как это выжить на это. Я не понимаю, не знаю. Что, что дальше будет?
И моей, что мне платит государство, этот мизер, конечно, это мне, мне, мне это не по карману будет. И потом на это нужно основание. Я в многих газетах читала местных, что вода наша не соответствует никаким стандартам для питьевой воды. Она как бы техническая вода. А что же мне за техническую воду? А что я технической водой могу только делать? Огород полить. Но это не считается. Она идет у меня из крана, мне приходится ее пользоваться. А мусор, мусор, пусть лучше убирает по мусору шестьдесят процентов. А за что? Я за неделю одно ведерко вынесу.
А у деяких акерманців є інша думка з цього приводу.
Вообще, по сути, если так смотреть, то с одной стороны, если качество будет улучшаться, то с одной стороны, да. Но если все останется так же, то не вижу в этом смысла.
Как правило, обычно это никого не радует. Ну, я думаю, что мы ко всему привыкаем и к этому привыкнем. Изменить мы все равно ничего не сможем, я так думаю. Поэтому, как бы, как бы оно ни было трудно, все равно придется к чему-то привыкать и приспосабливаться.
Та поки що ці зміни в планах. Городяни мають ще два тижні, аби надати свої пропозиції та зауваження. Та чи підвищаться тарифи на воду та вивіз сміття, покаже час. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
дев'ятого січня підземні поштовхи з епіцентром в сейсмонебезпечній зоні Вранча дійшли до української Бессарабії. Кореспонденти УНІАНу із посиланням на видання «Південний кур'єр» повідомляють, що сейсмологи з Румунії та Молдови передбачають можливість більш сильних поштовхів в регіоні. Слабкі відгомони землетрусу дійшли до південної частини Молдови та Одеської області. Так, коливання земної кори силою до двох балів відчували в Арцизі, Болграді, Рені та Ізмаїлі. В кінці грудня дві тисячі вісімнадцятого та на початку дві тисячі дев'ятнадцятого рівень захворюваності на грип та респіраторні вірусні інфекції в області перевищив епідпоріг. Про це повідомив Одеський обласний лабораторний центр МОЗ України. Як постоїть справу у столиці Придунав'я, розкажуть наші кореспонденти.
На останньому засіданні виконкому мер Ізмаїлу повідомив, що в місті склалася доволі непроста ситуація щодо захворюваності на грип. Це може привести до певних наслідків.
Ну, согласно действующего законодательства, мы имеем право объявить карантин либо в отдельной школе, либо в начальных классах, либо во всех школах. У нас из восьми тысяч восьмисот девяноста учащихся тысяча сто семьдесят два болеют гриппом. Это тринадцать процентов. Но у нас еще есть несколько дней каникул, общения во время рождественских праздников. Мы промониторим, и я доведу уже окончательно. Если порог будет превышен двадцать процентов, конечно, мы объявим карантин.
Детально про епідситуацію у столиці Придунав'я та регіоні нам розповіли фахівці Ізмаїльського міськрайонного відділу лабораторних досліджень.
За первую неделю в городе Измаиле ситуация по заболеваемости ОРВИ и гриппом намного осложнилась. Наблюдается увеличение заболеваемости по сравнению с последней неделей две тысячи восемнадцатого года и на первой неделе две тысячи девятнадцатого года увеличение заболеваемости в один и шесть раз. Это уже говорит о том, что если такая ситуация будет продолжаться и дальше, а по всей видимости она будет продолжаться, учитывая вот два дня после уже первой недели, после праздников мы видим эту ситуацию, ежедневно количество больных растет, то, скорее всего, в связи с этим нужно вводить оперативный план мероприятий по недопущению дальнейшего распространения гриппа и ОРВИ, который есть, который принят как в городе, так и в районе. И мы эту ситуацию отслеживаем. Основная часть среди заболевших – это дети до семнадцати лет, до семидесяти трёх процентов. Это я говорю по городу Измаилу, цифры города Измаила.
За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, в цьому сезоні в Україні очікувалось поширення трьох видів грипу.
И на сегодняшний день в, из всех обследованных, это в основном лечебные учреждения города Одессы, скажем так. Там детская областная клинбольница, есть там перечень учреждений. И согласно вот этих результатов, до восьмидесяти трёх процентов из всех обследованных составляет вирус типа А сезонный, эйч три эн два. То есть то, что и прогнозировалось в принципе. Еще прогнозировали пандемический грипп эйч один эн один, это тот самый опасный, который несколько лет назад вызывал большие пандемии, большую, так сказать, большой процент осложнений. Но так как население уже немножко привыкло к нему, наше население, уже не первый год мы с ним встречаемся, с этим опасным самым вирусом э, гриппа А, то э, в, на сегодняшний день меньше он дает распространенность, но тем не менее он сейчас тоже выявляется в материале, взятых, э, взятом от больных э, гриппом и ОРВИ. До семнадцати процентов из всех обследованных составляет именно пандемический грипп эйч один эн один. Все-таки он при, присутствует, но второстепенно. Грипп Б пока что не выявляется, это тот более, ну, скажем так, более Спокойный в плане выявле-, вы-, вы-, вызывания осложнений. Пока что грипп не вы-, не выделяется от больных. И, конечно, выделяются аденовирусы, опять же, риновирусы, коронавирусы.
У перші дні року в Ізмаїлі збільшилась кількість госпіталізацій хворих на грип і ГРВІ, а саме чотирнадцять відсотків з шістсот чотирнадцяти осіб, що надійшли до лікарень.
Если у нас обычный сезонный такой вот, э, процент госпитализации от одного и пяти до двух, до двух с половиной из всех заболевших, обратившихся за медицинской помощью, то на первой неделе этого года, две тысячи девятнадцатого года, этот процент возрос до семи и восьми десятых процентов. Это достаточно высокий процент госпитализации. Это говорит о чем? О том, что люди все-таки более тяжелые формы начали регистрироваться гриппа и ОРВИ. На сегодняшний день ситуация сложная по гриппу, много таких форм тяжелых и есть осложнения как в виде пневмонии, но смертельных случаев, слава богу, нет и, надеюсь, не будет. Есть лица, которым обязательно показана госпитализация в случае заболевания ОРВИ или гриппом. Это в первую очередь беременные. Беременные обязательно подлежат госпитализации, потому что у них осложнения намного чаще возникают. И они должны быть под наблюдением медицинских работников, если они заболели ОРВИ или гриппом. Э, обязательно дети, маленькие дети тоже подлежат госпитализации. Э, подлежат также госпитализации и пожилые лица старше шестидесяти пяти лет. У них тоже организм ослабленный, и они тоже должны, э, ну так, желательно, чтобы они были госпитализированы для того, чтобы, эм, были под наблюдением медицинских работников. И те, которые имеют, э, какие-то хронические заболевания других органов и систем.
В Ізмаїльському районі хворих менше, та ситуація постійно перебуває на контролі. Фахівці нагадують про те, що найкраще лікування – це профілактика, насамперед вакцинація.
Э, за эпидсезон перед началом успели по городу привиться двести двадцать девять человек, из них сто пятнадцать детей за счет собственных средств. И по району привито сто сорок медработников за счет с-, средств местного бюджета.
Після закінчення зимових канікул буде проведено повний аналіз епідситуації у місті і прийнято відповідне рішення. Яким воно буде, ми повідомимо додатково. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Лікарі відправилися до віддалених сіл Одещини. Як повідомляють у прес-службі ОДА, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках проекту «Мобільна поліклініка» поновлено виїзди у різні куточки області та медичні огляди населення регіону. дев'ятого січня дві команди фахівців провели безкоштовні обстеження людей в Ананьївському та Подільському районах. За результатами пацієнти отримали рекомендації про подальше лікування чи направлення до вузькоспеціалізованих закладів. Також мобільні поліклініки почали роботу у Любашівському районі. Нагадаємо, до складу кожної бригади входять кардіолог, офтальмолог, ендокринолог, гінеколог, лікар У З Д, рентген-лаборант. Для встановлення діагнозу за потреби використовується телемедицина. У Біляївському районі сталося моторошне вбивство. Як розповіли у прес-службі главку Нацполіції Одещини, у власній квартирі були виявлені тіла господаря, його дружини і десятирічної доньки.
Правоохоронці встановлюють обставини смерті трьох осіб, які мали місце в місті Біляївка. Попередньо встановлено, що власник квартири задушив свою дружину та доньку, а потім наклав на себе руки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводяться невідкладні слідчі дії.
Наразі на місці працюють поліціянти місцевого відділу, працівники головного управління, слідчі, експерти та кінологи. Арцизькі правоохоронці викрили жінку, яка обікрала магазин косметики. До поліції звернулася адміністратор торгового закладу та повідомила про нестачу товару. За допомогою записів з камер відеоспостереження було встановлено зловмисницю. Нею виявилася тридцятитрьохрічна жителька одного з сіл району. Вона зізналася, що вкрала косметику, бо не мала коштів на її придбання. Наразі її очікує покарання, яке саме встановить суд. В Одесі поліцейські затримали двох іноземців, які пограбували автовласницю. Зловмисники простежили, коли вона припаркує машину. Один з чоловіків залишився за кермом їх автівки, а інший, діждавшись, коли власниця вийде з салону, відчинив двері її авто, викрав сумку з майном, після чого разом із спільником поїхав геть.
Вказаним особам повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину та вони перевіряються на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста Одеси.
В Одесі співробітники С Б У спільно з поліцейськими припинили діяльність організованого угрупування. Встановлено, що до складу банди входили особи з кримінальним минулим. Серед них були і вихідці з однієї із кавказьких країн. Діючи під прикриттям обласної громадської організації, вони вимагали гроші у місцевих підприємців за неперешкоджання громадської діяльності. У разі відмови погрожували комерсантам фізичною розправою та пошкодженням майна. Одного з учасників угрупування затримали у середмісті Одеси після отримання однієї тисячі двохсот доларів С Ш А від бізнесмена. Раніше оперативники С Б У задокументували факт одержання зловмисником першої частини так званого боргу у розмірі вісімсот американських доларів. Тривають слідчі дії.
Вранці десятого січня в Одесі на вулиці Балківській сталася аварія за участю бронетранспортера. Начальник сектора прес-служби патрульної поліції Алла Марченко розповіла кореспондентам видання нуль сорок вісім подробиці події. Далі цитую. В даний момент на місці знаходяться патрульні. Детальну інформацію ми ще чекаємо. Є там механіка, несерйозне Д Т П, там три одиниці. Провини БТРа немає, але він є учасником Д Т П. Патрульні зараз оформлюють Д Т П. Мешканку Ізмаїльського району попередили про можливе покарання за безвідповідальне ставлення до малолітньої дитини. Невдоволення у фахівців викликали жахливі умови в будинку, де двадцятидев'ятирічна мати-одиночка проживає з дворічним сином. Інспекторка ювенальної превенції Ольга Владичко розповіла далі, цитую. Коли ми навідалися до оселі жінки, то жахнулися. На підлозі валялися недопалки, на столі лежав немитий посуд, дитина спала у брудному одязі та на брудній білизні. І це при тому, що господиня не зловживає спиртними напоями, працює, має достатньо вільного часу, одним словом, має все, крім бажання, щоб забезпечити належні умови проживання своїй єдиній дитині. Як повідомляють у прес-службі Ізмаїльського відділу поліції, правоохоронці поставили сім'ю на облік і пояснили горе матері, чим може закінчитися для неї та її синочка така безвідповідальність, давши час для виправлення ситуації. В ес ем те Затока Білгород-Дністровського району знайшли тіла двох загиблих.
Сьогодні, десятого січня, на лінію сто два надійшло телефонне повідомлення про те, що в селищі Затока за місцем мешкання в приміщ-, по вулиці Вокзальній було виявлено трупи двох осіб. Це власниця будинку та її співмешканець. Попередньо виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що смерть чоловіка та жінки настала в результаті отруєння чадним газом. За даним фактом, відомості про подію внесено до є-, до реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сімдесятою та кваліфіковано як нещасний випадок. Наразі слідчі дії ще тривають, прово-, призначено ряд експертиз, триває слідство.
тринадцятого грудня в Білгород-Дністровському на головній площі перед будівлею виконкому відбудеться концерт «Різдвяний вертеп». Його присвячено святкуванню Нового року за старим стилем. Чим організатори будуть дивувати городян, дізнавалась Тетяна Коваль.
В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня чимало мешканців української Бессарабії будуть відзначати Новий рік за старим стилем. Та не дивлячись на те, що він є неофіційним святом, багато хто його любить та цінує. Одна з найвеселіших традицій – це коли люди напередодні ввечері перевдягаються в козу Василя та Миланку і йдуть щедрувати. Для мешканців Білого міста на березі Дністровського лиману підготували чергові народні гуляння.
Пользуясь моментом, хочу поздравить всех с Новым годом и с Рождеством Христовым, пожелать им всего хорошего и хорошего всем настроения. А тринадцатого числа вот на этом месте, возле этой городской елки, будет проходить э, Різдвяный вертеп. Это уже второй год подряд. В этом году, э, по сравнению с прошлым годом, будет больше коллективов разных, будет пять певческих ансамблей вокальных, которые будут исполнять э, колядки, заспевать украинские песни. Вот поведем такие хороводы здесь.
Як і в минулому році, у народних гуляннях, які відбудуться тринадцятого січня по вулиці Михайлівській, городян розважатимуть артисти з Білгород-Дністровського та району. Крім того, прийдуть гості з Одеси та зі столиці нашої батьківщини. Організатори підготували різдвяні колядки, щедрівки, безліч конкурсів.
Будут игры, будут сладкие призы, э, мы проведем караоке, э, проведем конкурс стиха, ко- конкурс колядок, в основном и дети, и взрослые. Вот. И если у людей, люди, наши гости, э, жители города придут в каких-то своих э, национальных, э, вернее, э, театральных, театрализованных костюмах, там, я знаю, ме- медведь, там, э, э, какие-то там другие персонажи, то будут награждены подарками. Подарки в основном все будут сладкие, поэтому, получив подарок, можно сразу его и съесть.
Також на завершення свята городян очікує дискотека вісімдесятих-дев'яностих, адже у минулому році вона дуже сподобалась містянам. Будуть лунати хіти, які десятки років не втрачають своєї популярності. Усе дійство розпочнеться о сімнадцятій годині та триватиме до дев'ятої вечора.
Но я так думаю, что если мы начнем в семнадцать часов, то где-то в двадцать один мы закончим. Люди не успеют м, промерзнуть. Вот я помню, прош- помню, в прошлом году было холоднее, чем в этом году. Э, Думаю, что в этом году будет теплее. Вот. Но если даже будет холодно, то музыка согреет, все будет в порядке. Вот. И п- помню, в прошлом году мы поставили аппаратуру, только началась, аппаратура отключилась от мороза. Потом мы быстренько, пока там ансамбль пели колядки, мы привезли другую аппаратуру, подсоединили, все, все хорошо прошло. Ну, думаю, что в этом году будет тоже хорошо.
Отож, приходьте на центральну площу Білгород-Дністровського та зустрічайте старий Новий рік у веселій атмосфері з дружньою компанією разом з козою Василем та Миланкою. Отримайте безліч позитивних та незабутніх вражень.
Уважаемые аккерманцы, приглашаю вас тринадцатого января в семнадцать часов на центральную площадь улица Михайловская возле горисполкома на праздник «Різдвяный вертеп». Увидите много интересного. Ждем вас, будем рады с вами пообщаться.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі були новини сьогодні, десятого січня. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.